Жив собі дід та баба, та такі убогі, що нічого у них нема, от не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: Бабусю, піди у хишку та у засіку порошенця, та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, завісила яйцями борошно, що назмітала. Спекла колобок і положила на вікні, щоб простих. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить. А назустріч йому зайчик. «Колобок!» – каже. – «Колобок, я тебе з'їм. А той не їж мене зайчику, побігайчику. Я тобі пісні заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Як от баби та от діда утік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику. Я тобі пісні заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Як от баби, от діда та от зайця утік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику. Я тобі пісні заспіваю. А ну! Я по коробу метений. на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, як от зайця та вовка втік, так і от тебе втечу, та й маху, біжить та й біжить, зустрічаються з лисичкою. Колобок, Колобок я тебе з'їм. Не їж мене лисичку, сестричку, я тобі пісні заспіваю. А ну якої. Я по коробу метений. на яйцях спечений, як от баби та од діда втік, як от зайця вовка та ведмедя утік, так і от тебе втечу. А ну ну ще заспівай, сідай мені на язика, щоб мені чутніше було. От він сів та й давай співати. Я по коробу метаний, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.